Повне розкриття інформації. Нова радикальна концепція Corolla від Toyota включає електромобілі та двигун з двигуном. Toyota Corolla – еволюція чи революція? Погляд експерта на нову еру культового хетчбека. Toyota Corolla. Ім'я знайоме кожному. Автомобіль, який став синонімом надійності, практичності та доступності. З понад 50 мільйонами проданих одиниць у всьому світі це вражаюча цифра, яка підтверджує статус Corolla як одного з найуспішніших автомобілів в історії. Але світ змінюється, і автомобільна промисловість переживає період трансформації, зумовлений зростаючим попитом на електромобілі та новими екологічними вимогами. Toyota, усвідомлюючи необхідність адаптації, готується до радикального оновлення свого бестселера. Але що це буде, еволюція чи революція? Як експерт, який проаналізував тенденції автомобільного ринку та має досвід тестування широкого спектру транспортних засобів, я вважаю, що майбутнє Corolla – це сміливий крок Toyota у нову еру. Заява дизайнера Toyota Ленса Скотта про те, що компанія збирається заново винайти найпродаваніший автомобіль усіх часів, звучить амбітно, але має сенс. Чому Toyota ризикує? В епоху, коли електромобілі стають дедалі популярнішими, а багато країн все більше регулюють викиди, було б самогубством ігнорувати цю тенденцію. Однак Toyota завжди дотримувалася консервативного підходу до інновацій, вважаючи за краще поступово впроваджувати нові технології, щоб забезпечити їх надійність і безпеку. Гібридна технологія Toyota, представлена більше 20 років тому, є яскравим прикладом цього підходу. Однак ситуація змінилася. Конкуренти, такі як Volkswagen з його Golf і Skoda Octavia, активно розробляють ряд електромобілів і гібридів, пропонуючи широкий спектр моделей для різних потреб. Toyota, щоб зберегти лідерство на ринку, змушена піти на більш радикальні зміни. Концепція мобільності для всіх є ключем до успіху. Заява Скотта про те, що мобільність для всіх є обіцянкою бренду, яку Toyota має намір продовжувати виконувати, є важливою. У сучасному світі всі не є однорідною групою споживачів з однаковими потребами. Люди обирають автомобілі на основі різноманітних факторів, від бюджету та стилю водіння до екологічних проблем і потреб сім'ї. Завдяки широкому вибору силових агрегатів, електричних, гібридних, FEV і двигунів внутрішнього згоряння, ICE, Toyota прагне задовольнити потреби кожного клієнта. Важливо, що компанія обіцяє, що вибір двигуна не вплине на внутрішній простір або об'єм багажника. Це вкрай важливий момент, так як автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння і електромоторами часто відрізняються розмірами.
Нова мова дизайну та універсальність. Концепт Corolla, представлений на Токійському автосалоні, показує, що Toyota має намір кардинально змінити зовнішній вигляд автомобіля. Нова мова дизайну, що відходить від традиційних форм, виглядає свіжо та сучасно. Видалення залежних від трансмісії елементів дозволяє створити більш елегантний і універсальний дизайн, який працюватиме незалежно від вибору двигуна. Я особисто вважаю, що це дуже мудрий крок. Універсальний дизайн – запорука успіху в сучасному автомобільному світі. Покупці хочуть автомобіль, який би виглядав стильно та сучасно, водночас залишаючись практичним та функціональним. Висновки та рекомендації. Майбутнє Corolla – це не просто оновлення існуючої моделі. Це переосмислення концепції масового автомобіля. Toyota, усвідомлюючи необхідність адаптації до мінливих умов ринку, пропонує широкий вибір силових агрегатів, сучасний дизайн і функціональність незалежно від обраного двигуна. Моя рекомендація для Toyota – не боятися експериментувати з новими технологіями та дизайном. Покупці цінують інновації та відкриті до змін. Важливо підтримувати репутацію Toyota як виробника надійних і практичних автомобілів, але при цьому не відставати від конкурентів за технологіями і дизайном. Що нас чекає в майбутньому? Я впевнений, що нова Corolla буде ще успішнішою за своїх попередниць. Широкий вибір силових агрегатів, сучасний дизайн і функціональність незалежно від обраного двигуна зроблять його привабливим для широкого кола покупців. Я також очікую, що Toyota продовжить розвивати технології автономного водіння та підключених автомобілів, щоб зробити Corolla ще безпечнішою та простішою у використанні. На закінчення я вважаю, що Toyota на правильному шляху. Нова Corolla – це більше, ніж просто автомобіль. Це символ майбутнього мобільності, де кожен може знайти ідеальне рішення для своїх потреб. Це еволюція, підкріплена революційними змінами, і я впевнений, що Toyota зможе зберегти лідерство на ринку масових автомобілів.